Рушники до наших недільних гостей. Так що, Сергій, треба зараз то покривало відправити. І, що, і щоб і нехай Оленка також потім зробить фото, що покривало в неї.
Що?
У нас там є такі підписниці, які мене пообзивали різними словами і сказали, що я брехуха. А я кажу, господи, та в нас всі, хто у нас вдома є, чи, чи коліжанки близькі, чи далекі, у нас ніхто з дому не виходить без подарунку, ну ніхто. А тут якась чужа пані на мене так наїхала.
Свята, я тебе так роз... Свята, я тебе розражу дуже сильно. У нас люди, які з нами довго слідкують, вони знають, що придане ти вдаєш всім. А то тьотя, що написала тобі, вона, може, недавно підписала, вона ще й не знає, що ти всім придане даєш.
Всі. У мене Ярина позавчора йшла, вона аж сміялася. Каже, то так зі сторони виглядало, ніби я десь пішла, не знаю, що назбирала, бо я їй там, там того дала і того, наш сервіс, то, Ярина довольна пішла.
<laughs> Чай.
Та чай то обов'язково всім, бо вже всі.
Ну, то обов'язково.
Та. А мене так вже змішали, думаю, люди добрі, та я взагалі чого маю перед вами виправдовувати, це моє бажання, ну, моє бажання, просто не в силах.
Ну. Ну, то, то просто я трошки наплутав і Світі не так сказав.
Ні, Максим мені казав, що ти казав вчора тринадцять тридцять, я подумала п'ятнадцять тридцять.
Я казав п'ятнадцять тридцять?
Максим каже, що казали, чи Оленка казала, то я напутала.
Ну, то нема різниці, йой, то Оленка, знаєш, яка буде задоволена, якщо їй приїде, так би, може, вона і не була така сильно задоволена, бо вимучена.
Ну та нічого.
А так приїде, вона скаже, о!
Вибач, вона би не була задоволена, що їй треба тут тащити все з собою.
А, тим більше, бачиш, хіба вийшло як най- найкраще.
А так, а так на нову пошту при, приїхала, забрала і вже буде вдогонку подаруночок.
Так?
То буде до Дня української жінки.
До восьми.
До речі, вчора був День української жінки.
Вчора? А чого ти не казала?
Як я тобі мала казати?
То в сторіс я...
Я казала в сторіс?
Я... Та?
На!
От ти, йо-моє, хоч би попередив.
Все, сподіваюсь, Максим вже закінчив, так треба то все тепер поскладати.
Все, йдемо трошки щось прибирати.
То треба.
Чи то... А, то я маю йти прибирати, так?
Ти маєш все прибирати?
Правильно.
Туалет, ванну.
Я тобі чесно скажу, я тако два дня не поприбирав вдома, мене аж руки так свербіли.
Та треба там по номерах піти та й прибрати.
<laughs> Що там є, там дівчата є.
Ще би тобі, ще би тобі грошей трохи дали, знаєш, аби таки на чай тобі щось лишили.
Та, то там... Та, то там і так, там, знаєш, що дівчата ті, що там, ну, в номерах перестелять постіль, ще щось. Вони, я спустився вниз, вони там в ліфті, знаєш, і в ліфті з тою машинкою, і я не мав як зайти, типу, не було місця.
Ну.
А вони, Сергійку, то заходь, та що ти, та ми тебе дивимося, та не хвилюйся.
Треба машинку в руки.
Ми знаємо, що в тебе сьогодні тут дівчина, ти з дівчиною відпочиваєш. Я почервонів, заходжу, поговорив, то дівки такі, знаєш, наші, от чути, що наші, такі приємні.
Так що, дівчата, привіт вам.
Та, дівчата, вам дуже привіт. Казали, що ти дуже, казали, що ти дуже гарно, гарно все влаштувала.
Ну, то давай я буду. Що казав?
Кажуть, що рідко яка сестра, отак з братом має такі якісь, знаєш, так, типу, близькість і дружність.
Та ні, та мене, та мене будь-хто попросить, то я поможу з вас. Ну, чи ти, чи Аркадій, чи Галя би попросили. Ясно, що я таке не відмовлю.
Типу, мама, знаєте, нас на вулиці люди хвалять. Доцю, хто хвалить? Я тебе, ти мене. Я тільки що сказав, що ти, ну, типу, в нас в родині таке, що ми всі один одного підтримуємо і так.
Ну.
З тим всім. То я тобі ще не дякую. Я тобі дуже велике дякую.
Та мені вже Оленка дякувала.
Я тобі завтра теж ще подякую так, по-братському. Тому...
Як то по-братському.
Ну подивишся, як брати дякують.
Дякую, пішла, <laughs> пішла нафіг.
Чого? Що нафіг? Ти все, дякую, що помогла, другий раз прийдеш, знову поможеш. Ні, я типу, подякую.
І що, коли буде наступна зустріч, що те ширинка трохи розщіпнута. Коли буде...
Друга зустріч.
Та.
У мене, типа, родичі їдуть в Бельгію.
В Бельгію?
Чи не в Бельгію, а куди їдуть?
В Барселону?
Фу, блін, в Барселону, я перепрошую, я перепрошую.
Ну, ми плануємо, та.
Їдуть в Барселону, і тоді я вже...
А, ти вже сюди гонорово проведеш, та?
Ну що? Ти знаєш, як, а ти знаєш, як мене син Олени назвав?
<laughs> Як?
Дунда. <laughs> Я перше думав, що щось обзивательне, знаєш.
<laughs>
А він потім і на маму казав, теж Дунда. <laughs> Тому я вже спокійно, я знаю, що все нормально.
А. Ну, то добре, ти подарунки купив дітям.
Я, я тобі що? Я... Ти мене за кого приймаєш? Хто мене виховував?
Ну, то я, я мушу сто раз перепитати, щоб мені соромно.
Чекай, хто мене виховував?
Ну, я?
Правильно, вулиця.
Та, вулиця тебе виховує.
<laughs> Давай, стріпайся теж трошки.
Добре, Сергій. Та я стріпла, що ти хочеш від мене.
Да.
Треба...
А, ще запитаннячко. А чого Галя не приїжджає?
Ну, то я б не знаю.
Набрати її, так?
Вона мені каже, то хочу, я приїхала, що я знову вам пранк зробила. Типу, настрашила нас.
Е, який пранк? Тепер мені оту фігню привезли?
<laughs> Не знаю.
<laughs> Галя, які? Я, ну добре, просто в мене фантазія не дуже. Ти сама зрозуміла, що з пранком в мене фантазія не дуже. Я щось можу зробити, що я буду прибирати в тому півдня. Такий пранк над Сергієм. А Галя як пранк зробить, що вона мені зараз? В морозиво замість лапки, що вона поставить?
Курячу голову?
Я знаєш, що собі думаю? Аби вона до такого пранку не додумала, щоб вона мені мужський початок е, якийсь там корови чи ні, бика чи ще когось.
Фу.
Бо то Галя нашу таку фантазію має, що вона може таки щось всунути.
Галя, Галя точно, Галя може. Давай дзвони, де воно є.
Ну.
Мала нас прийти, провідати.
Я подзвоню. А розберуться?
На вечором буде ходити зі мною, не буде.
Хто?
Галя.
Як, а як не буде? Ти знаєш, що королеви наші писали?
Та вона кожен раз каже, що буде, а не йде.
Знаєш, що наші королеви писали?
А вона вже більше ходить зараз, вона вже більше ходить, вона вже четверо ходить.
Так. Ну ніфіга собі так.
Ми скоро будемо такий шнурочок, як в садочку в Європі, знаєш, брати за шнурочок і всі йти.
Ні, то то не так буде.
А як?
Не, просто я зараз до е, нашого голови подзвоню, скажу, хай чотири вас, так?
Угу. П'ять сьогодні має бути.
Чотири, чотири віника таких з берези, шість віників.
Якщо Галя піде, то шість.
Ні, може подумати, що ви на шабаш десь там.
<laughs> Та ж злітати будемо.
<laughs> То так ліпше, краще тоді так, ні, я не знаю, що вам, ну що вам дати.
Подумай, що ми злітати будемо.
Можете перед святами.
Але бачиш, ми побували в парку біля бювету. Ярина зняла відео, що там є шахматна доска. І ніхто навіть не знав, що там біля самого бювету, біля входу є такі столики з лавочками. Зразу у них шахматна ладья, як вона називається, та?
Ну, Доска, я не знаю, ладья це по-русски, так би це.
Ну, коротше, шахматна доска, і всі так здивувалися. Я кажу, Ірина, нам тепер треба тако. Ми доходимо до бювету, до центрального входу, зразу там якраз два столика є, витягуємо з кишені шашки, і все, і граємо, хто кого несе там далі. Кажу, і буде цікаво.
Ну та, то ви там, я дивлюся, ви якийсь цей е, гурток такий, очумілої ручки, знаєш, влаштуєте ви там, де це шашки.
Ну. Вчора ми йдемо, Ірина, Ірина пішла, о, капличка, каже, о, всім скажемо, щоб всі молилися зразу.
Ну.
Ми їм придумаємо цілий квест, так, ми вже такі.
Ти дивися, бо ви, вас скоро так збереться, реально буде йти толпа.
А щоб ти знав, що я була на вихідних, забула, Марія, здається, Жовкви. Оця, що маємо їхати до неї по тобі.
А,
Вона була в Трускавці.
та я знаю, вона ж тобі скидувала, що вона на...
Вона сказала, що вона ходила по маршруту дванадцять тисяч кроків, але мені шкода, бо, бо п'ятниця і субота ми не ходимо.
Я тобі ще більше скажу. Пані Марія, так? Пані Марія написала, що на наступний раз вона сьогодні, ну, вона цього разу була по роботі, і вона там сильно не мала часу.
Так.
Але вона, коли другий раз приїде, то вона казала, що вона тебе візьме, і ви маєте находити тридцять, тридцять тисяч кроків.
Ну ти вже не перегинай, я що до Стрия буду йти, чи що?
Добре, тридцять два.
<laughs> Ні-ні, якщо ви приїдете, та щоб я наперед знала, знаєте, бо в мене просто минулий тиждень був насичений, бо куча, куча всього було, і тому трошки вибилась з колії, але тепер ми ходимо дуже чотненько.
<laughs> Раз ти так. Ну так. І тобі треба трохи під, під, підкраситись.
Що печально виглядає?
Та не то, що печеш, якась блідонька така.
Та я просто з хати ніде не виходжу, то й тому не фарбуюся. Мені треба волосся пофарбувати.
Та.
От.
То то просто мене не було.
О, де Галя є? Хай вона прийде, хай мене пофарбує.
А, точно, я ж забув.
А ну дзвони їй, хай мене пофарбує.
Зараз я все тут об'ясню.
Що я така, як облізла вівця якась?
Та я їй сьогодні дзвонив, а вона якось так мені дивно говорить.
На вікна мила.
Та, вона якось так тут тяжко мені об'ясняла. На.
Алло?
Давай.
Алло, Галюнцю?
Я
Золоце моє, де ти є?
на складі.
На якому <laughs> знаєш?
<laughs> Підробляєш чи що?
Підробляєш, що то ти...
Ой, на офісі, ну.
А, ну то ти кажи, бо я ж вже вообще <laughs> заплутався. То на офісі, то на складі. А ти коли до нас зайдеш?
Ой, я навіть не знаю.
Ну то давай, доцю, мусиш знати, бо Свята, розумієш, в неї там сивого волосся.
Ти сьогодні ходиш?
Ні.
Та вона взагалі то кожен.
Не ходиш сьогодні з нами?
Ні.
Я тільки на інтерв'ю розказувала, що Галя зі мною ходить.
Та як?
Вона один раз пішла і потім сказала, що я набрехала.
Да.
Ну, та. А я коли ходила, то ти не йшла, бо ти не була.
То коли ти ходила два рази?
Ти, ти коли ходила, то Свята бігала.
Чи ж два рази? Ну.
Так.
Ну.
Та мене помалювати треба, не прийдеш?
Правда.
Та прийди, доць, помалюй, вона така сива, ну вже не.
Ну, я там маю багато роботи.
Та бо я час від часу на неї хочу сказати баба Оля.
Тільки от приїхала, вчора зробила собі рек- вчора робила собі рекламу, то сьогодні є робота.
Ага.
Ну, то працюй.
Ну давай, працюй.
М.
Гарного тобі дня, щасливого, щастя, здоров'я, всіх всіх благ, не скучай.
Давай. Дякую. Дякую, все. Дякую.
Все, давай.
Все, давай.
Давай.